Вже другу добу Подільськ бореться з негодою. Ожеледиця, дощ, туман та різкі перепади температур останніми днями ускладнюють життя подільчан. Через плюсову температуру на дорогах і тротуарах утворюється слизьке покриття, а з дахів і дерев падає крига. Це створює додаткову небезпеку для пішоходів і водіїв та водночас збільшує навантаження на комунальні служби міста. З першого ж дня негоди, з самого ранку працівники К Н П МОК «Чиста громада» виходять на закріплені території. Насамперед обробляють головні дороги міста протиожеледною сумішю, поступово переходячи до другорядних вулиць. Паралельно посипають тротуари, зупинки громадського транспорту, пішохідні доріжки у парках та скверах. Комунальники також прибирають гілки, які обламались під вагою криги, та ліквідовують небезпечні ділянки. Особливу увагу приділяють місцям з найбільшим потоком людей. До ліквідації наслідків негоди долучились і працівники приватних підприємств «Городок К В П» та «Курінь». Вони з моменту настання негоди працюють на своїх ділянках, забезпечуючи прохідність доріг і безпечне пересування мешканців. Паралельно тривають роботи і у сфері електропостачання. Фахівці комунальної організації «Міськсвітло» зачищають обледенілі проводи, ремонтують пошкоджені світлофори та відновлюють мережі після обривів. Одночасно до ліквідації наслідків негоди долучилися і працівники виконавчого комітету Подільської міської ради та департаменту житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин. Їх працівники обрізали аварійне гілля дерев, яке становило потенційну загрозу для безпеки мешканців. Попри складні погодні умови, комунальні служби працюють у посиленому режимі від ранку до вечора. Їх головне завдання – мінімізувати наслідки негоди та зробити пересування містом максимально безпечним. Про перебіг робіт та основні труднощі розповів заступник Подільського міського голови Анатолій Васильович Корчовий.
Вже другий день у нас, як і в принципі в цілій області і в ближайших регіонах, накрила ожеледиця. Звичайно, що роботи дуже багато, ніхто не думав, що дійсно буде іменно такий об'єм ожеледиці. Наші бідні дерева, як ви всі бачите, не витримують цієї нагрузки, не тільки дерева, а і всі наші комунікації, електро, телекомунікації і так далі. Дуже багато порвано електромереж, дуже багато порвано комунікаційних проводів. Є проблематика з тим, що незважаючи на те, що наша вся техніка, ми працюємо в посиленому режимі і днем, і ночі, і морози трошки перебивають цю ситуацію. Об'єм великий, людей, просто людей не вистачає. На сьогоднішній день працює техніка, працюють люди. Всі дороги, всі дороги у нас центральні, які є по місту, що забезпечують рух пасажирського транспорту, вони своєчасно посипалися і Своєчасно прибираються. Думаю, що найближчим часом, найближчим часом ті, ота, та проблематика, яка є, ми з нею справимося. Ми з нею справимося, хоча ще два дні назад я просив і від виконавчого комітету прошу всіх мешканців вийти возле свої, своїх присадибних ділянок, там, де попадали ветки, горіха, вишні, черешні, особливо ті, які ломки, ломки дерева, береза, прибрати, прибрати, допомогти нашим комунальним службам хоча б в цьому питанні. Ну і, звичайно, велика просьба до наших всіх підприємців, згідно ваших всіх, будемо говорити, параметрів, возле ваших всіх торгових точок повинно бути прибрано, посипано, для того, щоб наші мешканці могли добратися до магазину, закупити необхідні свої товари, продукти і так далі. Дуже велику увагу ми приділяли тепло- і водопостачанню. Є проблеми. Є великі проблеми, особливо тоді, коли відключається централізоване постачання електричної енергії, ми переходимо на генератори, на генератори. Не завжди виходить в повному обсязі вийти на ті потужності, тому що генератор є генератор, а центральне постачання електричної енергії – це центральне постачання. Тим, тим більше, значить, во всі райони тепло подавалося, вода подавалася. На сьогодні прийшлося така, ну, така вимушена необхідність, тому що стала скважина через е, оці ожеледицю, стала восьма скважина, прийшлося на воєнному городку перейти на е, почасовий режим. Е, зараз все відновлено на восьмій скважині. Я думаю, що ми вернемося до е, постійної подачі води. Пройде не так багато часу, вода і тепло буде подаватися повністю по тих об'ємах, які є. Прошу всіх мешканців міста, всіх автомобілістів не залишати без нагляду свої машини, особливо під деревами, де зараз падає і гілки падають, і сніг той, що вже ну, чуть-чуть після обледеніння трошки почав відтаювати, падає на низ, щоб не пошкодити в першу чергу свої автомобілі, друге, щоб не перешкоджати тому транспорту, який зачищає наші вулиці, ну і пішоходам дивитися в першу чергу під ноги і дивитися догори.
Ще питання, розкажіть, чи були залучені додаткові сили для ліквідації наслідків?
Значить, у нас по графіку заплановано залучити додаткові сили, якщо у разі необхідності постане таке питання, це іменно по снігопаду. Три підрядні організації. На сьогоднішній день ми залучили одну підрядну організацію, яка по мірі своїх можливостей прибирає ті надлишки, будемо так говорити, тої снігової суміші, яка залишилася на тих дорогах, де проїжджає автомобільний транспорт по пасажирським перевезенням.
Через складні погодні умови мешканців закликають за можливості утриматись від зайвих виходів на вулицю. Якщо ж потрібно вийти з дому, варто бути максимально уважним, уникати проходу поблизу будинків, дерев та ліній електропередач, а також дотримуватись елементарних правил безпеки.